Кожна людина хоче бути заможною, але далеко не всім вдається дружити з фінансами. За словами бізнес-фахівців, чимало українців має змогу щомісяця відкладати частину зароблених грошей, але цього не робить.
Головною ж причиною марнотратства експерти вважають невміння раціонально використовувати кошти. Тож, як навчитися контролювати власні фінанси, дивіться далі в сніданку.
Киянка Лідія наразі перебуває в декретній відпустці, виховує маленьку донечку. А отже, головним джерелом доходів родини є зарплата чоловіка. Її левова частина витрачається на дитину, а це, як правило, не менше трьох тисяч гривень на місяць.
Питание нужно хорошее, качественное купить, и одежду хочется самую красивую, самую лучшую, чтобы качественная была.
Поки не народилася Ксенія, подружжю зароблених коштів цілком вистачало. Сьогодні ж, аби відкласти якусь частину грошей, молодим батькам доводиться економити на собі. Але накопичувати, зізнається Лідія, все одно не виходить.
Мы пытались с этого начать, называется, отложить хоть какую-то маленькую часть. Отложили, две недели не брали. <laughs> Через две недели, к сожалению, пришлось оттуда уже потихоньку тоже вытаскивать.
Бізнес-тренер Алла Задніпровська зазначає, сьогодні чимало людей тільки мріють бути заможними, але в повсякденному житті не підкріплюють свої бажання реальними діями. І даремно.
Нас окружают море возможностей. Но большинство людей подходят к этому океану. Вот эта чайная ложка, или действительно ты будешь в этот океан плавать, нырять, пользуясь всеми возможностями, или ты будешь подходить чайной ложкой и что-то там себе сербать.
Отже, сніданок пропонує вам низку базових законів, які, за словами експертів, допомагають накопичити капітал. Перший з них – закон отримання чи вибору. Аби стати заможною, людина в першу чергу має повірити в свої здібності і позбутися відмовок. Другий – закон віддачі. Його суть проста – чим більше віддаєш, тим більше отримуєш. Наступний закон – заощадження. Фінансові експерти радять привчити себе щомісяця відкладати від доходу десять відсотків. І нарешті четвертий закон – закон інвестицій. Не бійтеся вкладати кошти в самого себе. Наприклад, підіть на курси і отримайте нову професію.
З нами цей сюжет дивився Василь Фурман, ректор Київського інституту банківської справи. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Да, да, доброго ранку.
Е, ну, скажіть, будь ласка, чи ви згодні з цими законами, що ось повір, повір у себе і буде в тебе щастя?
На останнє я так е, звернула увагу, ви посміхнулися. Що це посмішка означає?
Ні, ну, давайте в цілому скажу.
Давайте.
А, ну, закони в цілому, вони, ну, одні, їх дуже багато сьогодні є просто. І це одні лише там, і тим більше не повний їх перелік просто. Я б в цілому їх би доповнив ще б, ну, чи законами, чи принципами. На перше місце взагалі поставив би наявність у людині цілі. От Брайан Трейсі, це видатний світовий гуру у сфері особистого розвитку, говорив просто, що успіх дорівнює цілі. Mm-hmm. Потім далі я поставив би все-таки планування. Тобто людина повинна чітко розуміти, чого вона хоче, є ціль і план, да, да, план планування.
Тобто ціль на другому місці планування. Угу.
На третє місце все-таки я поставив би наявність освіти і знань.
Угу.
Тобто це дуже-дуже важливо.
Тобто вкладати в себе, як було сказано.
Ну, вкладати в себе те, що в кінці вони поставили, хоча ну, там трошки урізано, чому я поспіхнувся. Тобто, але в цілому це освіта і знання.
Угу.
Ще наш Тарас Григорович Шевченко, пам'ятаєте, сказав, якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя.
Угу.
Тобто потрібно вчитися на дуже-дуже високому рівні, і тоді будуть дуже-дуже високі результати і у людини, і в нашої держави України. І як приклад, хотів би, ну, от навести даже приклад от однієї людини, який, от я пам'ятаю, він закінчив школу на відмінно, університет на відмінно, по житті такий відмінник, побудував одну із найбільших компаній не лише в Україні, а й в Європі.
Угу. Угу.
Ну, це мій земляк на Черкащині, там Косюк Юрій Анатолійович, Миронівський хлібопродукт. Тобто, от коли ти ставиш цілі, коли в тебе є знання, ти досягаєш їх.
А якщо на прикладі того ж самого Абрамовича, який, наприклад, там продавав джинси в дев'яності, а потім раз і став одним з найбагатших людей у світі, без жодної освіти майже.
Це також, і таких дуже, Стів Джобс також нічого не закінчував. Тобто є дуже багато інших людей просто. Тобто я до того веду,
Вони швидше
Мова йде про ціль.
ні, мова не йде про ту...
винятки справи. Ну, я так зрозуміла, що, чи правильно я зрозуміла, що якщо ми мало освічені, то навіть десять відсотків з нашої зарплати ми не можемо дозволити собі відкласти. Чи все ж таки це можна якось робити?
Чи все-таки варто?
Навчіть, як це зробити? Ну, щоб зекономити і навчитися.
Ну, дивіться, про ці десять відсотків дійсно дуже багато там пишуть, про них дуже багато говорять, але я не хотів би, щоб люди прив'язувалися до, до цих десяти відсотків, лише там, от, ну, це заощаджують. Тому що, ну, якщо ми говоримо, от даже цей сюжет, який у вас був там перед цим, просто у людей, ну, нема грошей в цілому, просто про які десять відсотків, тобто, да, да, нема зайвих грошей, тобто вони там кінці з кінцями єлі зводять.
Зайвих грошей. Угу.
В цілому потрібно, я б радив би людям взагалі думати, якщо є проблема, тобто боротись, боротися не з наслідками, а з причинами цих проблем. Тобто, якщо у вас малий заробіток, то треба, то треба думати, можливо, там, про нову роботу, про нову освіту або про додатковий заробіток. Тобто, яким чином збільшувати свої доходи. Не економити, а збільшувати свої доходи. І тоді, ну, у вас все буде получатися.
Добре, збільшили, знайшли вихід. І тепер скажіть, будь ласка, як все-таки заощаджити гроші і де їх зберігати? Вдома під матрасом, як робили в Радянському Союзі, або все-таки в зберігательних касах, як знову ж таки робили колись в Радянському Союзі?
Ну, це потрібно однозначно, якщо сьогодні, раджу, як фінансист, уже зберігати кошти в банках.
Що порадите? Все-таки банки.
Це все-таки в банках. Наскільки в банках, наскільки сьогодні гнучкі програми, навіть вчора зустрічаюсь там в одному банку, от у вас є невелика навіть сума коштів, там тисячу чи десять тисяч гривень просто. Рахунок до запитання, чотирнадцять з половиною відсотків річних у гривні.
Тобто ви сьогодні, ну, розміщуєте там кошти, там через неділю, через дві, через місяць можете забрати, отримати цю, цю дохідність. Якщо у вас, ви можете довгостроково планувати дохідність, то можете класти там на під більші відсотки, там це
Угу.
Тобто і собі робимо добре, і допомагаємо банківській системі України.
може бути. І, да, да, так, так.
Я наостанок зрозуміла, що пан Василь радить не заощаджувати, а правильно заробляти можливість
Підсумок.
Да, те, те, да, так.
більше, шукати шляхи, вкладати в себе. І...
Мій, мій наставник, герой України Матвієнко Володимир Павлович, свій час сказав: гроші – це твоя тінь.
Давайте буквально двома словами. Угу.
Тобто, тобто, чим більше ти значиш, чим більше ти знаєш, тим більше ти будуть платити. Оце дуже важливо.
Тобто, все-таки головне правило для заощадження, на вашу думку, головне.
Головне правило для ощадження – це е, ціль, е, це знання, це е, постійне е, намагання заробляти все більше і більше.
Тобто не думати, як економити, а думати, як заробляти більше.
Дякуємо вам за розмову.
Е, е, ваше правило зрозуміло. Дякую вам. Нагадаю, що в гостях сніданку був ректор Київського інституту банківської справи Василь Фурман.
Дякую.
Сніданок триває.